В минулих відео мене питали за цей ангар, розказати в двох словах, що ми строїли. Строїв батько більше і ще з одним чоловіком. Так скажемо, ми не строїтелі, строїли як могли, як знали, як уміли, із того, що було, із тих матеріалів, які можна було купити тут недалеко у нас. Так, про ангар. Спочатку ми строїли перший отсек. Це з чого тут?
Да, перший отсек ішов.
Це з чого?
Це квадрати десять на десять, толщина тройка.
Тройка. Тут розстояння шість метрів, да?
Да, шість, все шестиметрове.
Перемичка, перемичка стоїть, ну, через три метри стоїть ще одна.
Перемички стоять через три метри, поддержуєш.
А цей брусер
Це брутер десять на двадцять.
десь на двадцять, да?
Да, зверху. Балки у нас п'ять на двадцять.
п'ять на двадцять, а яке розстояння між ними?
Да. Розстояння між ними метр десять сантиметрів.
Ага.
Все. Тоді доски через п'ятдесят сантиметрів доски.
І на них уже ці...
Да, і зверху кріпився профнастіл.
А він длинний буде?
шестиметровий, шість п'ятнадцять. Так, ангар має шість метрів, а запуском то вийшло шість п'ятнадцять.
Ага.
Дали за допуск на
А висоту уклону скільки тут десь метр, да?
висота уклона пол метра ми дали.
Пів метра на шість метрів?
Да, да, на шість метрів пів метра.
Ага.
Сюди менше, ця сторона менше, бо це достраювали вже. І вийшло, що щоб техніка заїхала, треба було чуть підняти його.
А, можна було більше, просто трактор би не вліз.
Ну так, да, про трактор не влізе, John Deere. Та й так зробили.
Цей отсек скільки? чотири метри у нас йде.
Да, тут перший отсек для білоруса, він чотири метри, тут John Deere мав стояти диски, то п'ятиметрове розстояння. А там йде по чотири. А той ангар то взагалі ми зробили для сільхозтехніки.
А цей...
А? Це теж досить так само. А цей профіль поддержуючий взяли чотири на вісім. Толщина теж три міліметри.
А.
Окей, ну. Рибу поклали тут.
Грину це в цьому году лише поставили.
Да, недавно було тишина, бо вода текла.
Перший рік не було.
А цей ангар тут ще без поддержуючий стоїть. Теж шість метрів.
А уклон тут теж десь метр, да? Чи пів метра?
Е, да, метр десь около метра вон, сантиметрів. Сантиметрів десь сорок п'ять п'ятдесят.
Оце розстояння шість метрів?
Да, це розстояння все шестиметрове. Все, балки, все шестиметрове.
А так десь, а, а так розстояння скільки йде?
Розстояння так десь метрів вісімнадцять метрів.
Десь метрів п'ятнадцять,
вісімнадцять, даже двадцять метрів.
вісімнадцять, двадцять метрів це розстояння.
двадцять метрів, бо два, дві балки по шість метрів йшли, і ще одна балка шестиметрова, друга шестиметрова, і ось ще чотири метри.
Так я казав, що у нас перемички тут немає, хоча, мабуть, желательно поставити щось, бо двадцять метрів і так шість. Ось ці йдуть. То може щось придумати якесь сйомне. Ну, я кажу, що якщо поставити тут нормально, металічну закопати ямку, то техніку не завезеш сюди. Так що, мабуть, будемо щось таке сйомне на зиму хоча б ставити, щоб сніг не задержувався. Ну, щоб не провалив. А строїли в основному для John Deere. Бо ми купили, коли два роки назад купили трактор. Ці ми хранили в складах. Ну, в складі у нас є склад, який можна було загнати. А цей трактор не влазив туди. І прийшло, щоб на дворі він не стояв всю зиму, то прийшло построїти. Ми построїли спочатку цю часть перший рік, загнали, і так він стояв всю зиму. А потім все-таки поняли, що маловато, трошки як задувало, то продовжили другу часть, вже настроїли більше. Так що тут два трактори влазить. John Deere стоїть. І ем те зе, з ем те зе ще метра полтора. Ну, метр точно є. До цього. Так що влазить. Диски изначально повинні були бути тут в ангарі, але коли вони стоять, випирають сильно вперед, тяжко заїжджати. Ми мучились там зиму, це переставили туди. А трактор собі спокійно теж заліз. Ми його загнали в самий затоп, що притик. І так все стоїть наша техніка. Оприскуватель, сіялка, кран. З цим краном, кстати, подавали дещо наверх, піднімали. Це у нас такий один із кранів. Добриво раніше в складі хранила, зараз тут проще. Можна було б ще вище, але по матеріалу і так ми так хотіли тільки для тракторів, нам це висоти хватає, щоб заїхати. По John Deere ще там теж мені казали, що це, можливо, у нас форсунки цокотить. Ну, якийсь звук такий странний з утра, особливо холодно. М, Сервіс дзвонили, сказали, що ці форсунки Common Rail. А, изначально як ми хотіли? Думали провірити їх. Зараз покажу. Думали провірити, перехитрити, завели його. Що скаже, розкрутимо одну і по одній дорозкрутити, дивитися, чи заглох. Яка плохо робить. Зразу яка покаже. Розкрутили, і зразу заглох. Тут ж топлівна ця рейка, чи як вона правильно стоїть. І насос, насос е, Common Rail. Напряження дає, воно включає. Так тут все одне обще, воно раз заглох. Понятно, що не провіримо, тільки треба через комп'ютер. Так що, а позвонили сервіс, він сказав, що ці форсунки, він не знає, де вони взагалі їх чи роблять у нас в Україні їх нормально. По-хорошому їх треба просто викидувати і купляти нові, якщо вони там погані. Ну, зараз він зайнят, там, каже, якийсь прям наплив, хоча вже, що у нас сьогодні? двадцять п'яте листопада.
Коротше, вже вроді не сезон, вже всі закрилися, але багато роботи, то вже аж на весну. І з трактора вже все. Ми поставили. І патрубок недавно поміняли. Відорав я дві неділі, все було хорошо. А це останній день заїжджати в ангар. Дивлюсь, а тут тосол розділявся. І оцей патрубок, що ми міняли, тече. Не зрозуміло, там це ми зняли цей коліно таке металічне, і тут резинки. Ти подивимося, що з ним не так. Вроді ціла резинка, то це, що ми купили нове, все хорошо. А тече річкою. Я зіляв там п'ятнадцять літрів тосола. Так що весною побачимо. Ну, може, до весни зробимо, може достояти, потім потепліше. І весною, мабуть, приїде сервіс, перевірить ці форсунки, повиключає електронно. Подивитися, наскільки там все плохо. Якщо плохо, то може будемо щось міняти форсунки, а ні. Ми хотіли самі зняти їх. Але я в М Т З кажу, що плохо там клапана регулювати. А в тому там взагалі. Там все трубоча, куча. Ми час грали, щоб щось розібрати, так і не розібрали. Закрутили все назад, то поставили. Клапана ми робили вісімсот часов назад. Тобто там сервіс сказав, що рановато, там щось три тисячі, каже, можна катати, щось таке він сказав. На тракторі сім тисяч двісті моточасов. Ну, я думаю, це вже, мабуть, форсуночки якісь і калатають. І боюсь, щоб не, не ляла, не пропалило, бо в нас, да, в цьому тракторі пішов тосол в поддон. Ми вскрили, і один поршень був лопнутий, дав тріщину. А тріщину дав перед цим, ми здавали рік назад форсунки, то сказав, що вона була взагалі не робоча, просто ляла. І вона пропалила. Поміняли всю поршневу. То тут ремонт скільки став, там поршнева щось чотири тисячі штука була. Ну, комплект. Поршень, гільза, все це. А тут тисяч двадцять, мабуть, лише одна. Бо я щось так краєм ока глянув, якщо це. А там шість циліндрів. Ну, коротше, ремонт дорогий. Так що лучше форсунку поміняти, чим е, потім то робити. І так, все, сезон ми закінчили. Тосол позаливали сюди, от цей оприскуватель, бо раніше, раніше тільки в насос заливали, з трубок не видавали нічого. Отак, вилили, що вилилось і все. А коли кас носити, а воно все замерзше, не йде. Ну, коротше, грали. Це ми вже компресом повидували, трошки позаливали тосола туди, що лишилось там якісь. Так що будемо. Надіюсь, що весною будемо будемо носити в кас по пшенички. І, мабуть, зимою прям померзло, бо там такі вечора, що не зайдемо. То будемо по мерзлоталому носити. А так цей трактор вже стоїть. То ще трошки, ще може якісь там щось де робити. Але теж, мабуть, вже перегнати його. Сюди стане він і все. Сезон закрили вже точно.